Сходила в погріб. Чого, говорю, сходила, бо там же не драбина, а сходи по ступеньках. Я сьогодні вирішила, треба варити борщ. У мене там морозилки для одного борщу є запас капусти. Я просто заморозила. І мені треба було дістати томат, але це багатувато, я саме меншу баночку знайшла. Вона і ще й не повна. Ну, думаю, трішки лишиться, мабуть. <clears throat> І взяла заправку. Заправку робила дочечка в 21-му році. Думаю, треба її ж використати. І її теж багато. Ну, я півбаночки кладу, але потім теж, мабуть, заморожу. Можна було дістати, в морозилці в мене є буряк, я позаморажувала, я там показувала, бо було багато буряку. Так закінчилась морква. А тут же і перець, і морква, і олія, і цибуля, все-все. Тому я це дістала. М'ясо в мене вариться, я тут потім на кусочки невеликі поріжу. Частинку поки що не солю, заберу для Фенді, бо це телятина, може таки вона буде їсти. А частину лишу. Картошку ще вчора почистила, щоб крохмаль зійшов трішки. Ну і оце половину цієї фасолі зараз висиплю, куди висипати, в якусь мисочку. Ну, щоб і не багато було, і ще на раз лишиться. Це заморожена. У мене ще й у баночці є суха. Ну, ось буде ще й на один раз. Бо каструльку ж невелику, я забула, вона, здається, 3 літри. Це Віка зна. І зараз вийду, я випустила, цей, лазила чи ходила в погріб і випустила Фенді, бо просилась на вулицю. Було зранку плюс 13. А як там подивлюся, зараз одягну щось-небудь потепліше, хай поки в мене тут вариться, і я зараз зілью ще воду з крохмалем і ще раз налью.
Тоді можна мені теж оцю картопельку їсти. Я оце коли хочу пюре, то теж з вечора почищу, залью водою і тоді трішки сходить крохмаль і так потихеньку їм. Ну і все, хай м'ясо в мене вариться. Так, що я? Я іще навіть кави не пила. Ну, зараз включу чайник, щоб він тут нам не шумів. А схожу на вулицю, гляну, що там, як, бо вчора тут таке зарево було, я не знаю, що то було. Ніхто нічого не пише такого, але багато людей пишуть, що у них іще сильніші були. Ну, щоб у мене воно аж у спальню насвітило, такого ще не було. Ну, і оце ж не знаю, що то таке було, якесь світове чудо. Добре, пішла я, одягнуся і Фендюшу заберу, якщо захоче. Наталя вчора говорить: Тоня, що це в тебе таке? А це ж з шкірочки бананів я поставила. Ну там всього два банани було, і оце ж я його поставила, а потім буду поливати свої кімнатні квіти. Так, ну пішли, що вона там і де вона там. Так, як мої тут фіалочки? Та в порядку, хороші. Так, Фендюша. Ой, де ти тут? Та, немає її близько. А, ось о, прибігла. Ти гуляєш? Щось твоя там тряпочка полетіла. Будеш гуляти ще? Зараз я обуюся, взуюся. Чи додому? Додому? Що? Давай, я трішки хочу подивитися, що тут. Ага, перша пішла. Це що, скинув вітер, да? Вітер дужий. Ага, скинув ось вітер. Треба водичку тобі поміняти. Давай на сонечку покладу. Що тут? Та нічого, все на сонці тепло. Так що давай отут, де тобі? О, лягай. На сонечку. Це в мене тут мох. Ну, він уже сухий, я його як мульчу хочу використати, тільки не знаю де. Може, на полуниці. Ну що, вже древовидний піон, <laughs> дощик допоміг і буран, то вже майже відквіт. Ну, на сонці тепло, хоч і вітер. Так, і ще до агератума підійду. І оце вчора я отут квіточки садила, трішки вони. Той кущик нічого, а цей так трішки треба підлити.
Не полить, а підлить. Оце можна і його підлить, розвести. Ну, нічого, все тут нормально, гвіздочки мої держать. Ну, все нормально. Буду продовжувати потім. Так, тут на агератум гляну і піду доварювати борщ. Ну, що він тут? Та нічого. Ну, як я по 5 садила, в деяких 5 добрі, десь трішки, ось в цьому горщику. Два якісь, три похилилися, два стоять. Ну, в мене є чим насадити, он там. Потім. Оце навіть <laughs> боюсь відкривати свої огірки. Ну, звичайно, вони не вилізли тут, я бачу. Так би було зелененьке, щось видно. Ну, потім, може, якось відкрию. Фендюш, підемо додому? Та на сонці добре, можеш гуляти поки що. А я пішла. А я пішла. Ой, чудосія. У мене сьогодні запланована деяка робота, ну, поки що буду займатися обідом. А то щось я давно нічого не готувала. Так, гарнючий тюльпанчик, ти вже закриваєшся. Ось бачите, якого кольору він. От. Один він, один тут. І там стоять. Ой, не знаю, чи буде їсти. Фендюш, іди. Ідеш? Пішли так, щоб ти не розгатила. Давай, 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 давай. Давай, на сонечко трішки. Ну, свіженьке, давай. Ой, траву. Боже, я її вибирала. Та нема нічого в мене. Їж, давай, їж. О, смачного. Та все, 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 Фендюш. Їж. Все, їж, я пішла, їж. От молодчинка, кушай, кушай. Я роздягнута, я пішла, одягнуся. А ти їж, їж. От хороша дівочка. Смачненько. Ну, все, і телятину їсть, слава Богу. А то вже думала, тільки буде одну індюшатину. Так що будемо чередувати. Гречка з телятиною, індюшатина з гречкою. Винесла Фендюшки їсти, а там Володя, Валін чоловік, Засипає ямки. Наталя вішає білизну. Я тільки включила, а вона вже й попрала. І каже, я зараз вийду. Ну, думаю, вийде. Я їй хотіла теж борщ нести. Ну, може, зайде. Тоді тут поїсть і додому дам. А, Фендюшка їсть, слава Богу. Ой, це не сюди. Це сюди. Так, доварю борщ. І воно потепліє. Так, ось цю кришечку. І потім вийду, щось попрацюю трішки. Так. Баночки треба помити. Ну, більше що не буду нічого більше варити. Думала, може, ще картошку стушить, так, а у мене гречка є ще. Хто його буде їсти? Доїмо з Фенді гречку, <laughs> тоді, може, зварю. Чи стушу. От. Так. Хай стече. Вчора такі муравки тут поналазили. О, сьогодні немає. Чи на дощ? Так, оце на вікно поставлю. Ну і що в нас тут? Я вже квасолю кинула і картошечку. Ну, фасоля молоденька, вона швидко розвариться. Ну, ще трішки і буде готове. Так, зараз я дістану, у мене є кріп, у мене є цибуля зелена. І це буде смачний-смачний борщ. Так. Де воно тільки тут? Так, це цибуля. А це кріп. Зараз у мисочку, що є мисочка, насиплю, щоб це не розморожувалось. Бо ще ж рано туди кидать.
Опа. Оце хороша штучка. І тепер запаяю і знову в морозилку. І кріп. Кріп уже скоро свіжий буде, вже там отакі в мене. Ну, у когось може вже й більше, а в мене ще не дуже. Хоча я його садила під зиму. Так. Ну, використала ось у повну ету пакет оцей. Майже використала. Все. Так. Засмажка є. І вже готова. Хвилин 5 картошечка покипить ще з фасолею і можна виключати. Привіт! Дивися, де мій телефон, а я тебе прошу, щоб ти <laughs> мене набрала. Натуль, зараз я доварю борщик. І я ж нічого не їла ще.
Ну, я поїла, бо мені.
Ну, хоч трішки гаряченького.
Ну, та вкинеш. Вкинеш.
Кинеш добре.
Жарко. Щас роздінуся.
Красуня вже навіть поїла. Що, закончили вже там?
Та ні, він буде возити вже на свою сторону, на свою сторону.
На свою сторону? Ага. Ну, трішки наші ямки закидав.
Бо вона. Та мені кажеться, воно безполезне.
Так, ну як отака машина проїде, як огромна, то.
Ну, його якби хоч трошки чимсь збризкать.
Угу.
Ну, щоб воно кучки да, а що воно? Воно висохне і пилякою розійдеться, та й все. Воно дуже дрібне.
Дрібне. То може я шлангою скільки достану, побризкаю. Ну, посидим, то я.
Воно таке.
Дуже попіл, да?
Воно попіл, да.
Ага, я поняла.
Воно дуже попіл, його треба тільки чимсь додавати, щоб воно, ну казав Вова, воно не годиться цементувати.
А. Чого?
Фух, жарко. Я теж вивішала стирку і цей.
Та я трішки попрала трішки.
Ну і хотіла, а воно, видно, ночі дощ був. Я хотіла брати оту полілку, оту.
А, був дощ, Наташ.
О, а воно ще сирувате. Попробую, чи я потягаю ту полілку, то що Славік тягав.
А ти бачила, яке зарево було ввечері? Не бачила? Я зняла там на відео, а люди пишуть, що по всій Україні таке, по всіх містах бачили.
Ні, не бачила.
Ну, я тобі покажу, я зняла.
А де ти?
Я покупалась увечері вчора.
Ну.
І, ну, це було 8 годин, минут 5, 10 дев'ятої. Думаю, так, все, ляжу і буду лежати, нічого не буду робити. Лягаю ж, ну, а в мене ж вікна от, на твої вікна дивляться.
Мгм.
Дивлюся, воно ну, червоне все отаке.
Мгм.
Я встала. Думаю, так, піду на другий поверх, подивлюся, а там вся отак зарево, червоне, червоне. Ну, люди говорили, в них ще краще було. Ну, яке краще? Я думаю, а може вітер буде, може мороз.
Ну да, воно на вітер оце таке.
Нічого. Ну, нема такого вітру, Наташ.
Ну да. Ні.
Нема такого вітру, щоб воно було на вітер. Ну, і отож. Так я думала, ти бачила.
Ні.
А
Мене це зарево я тільки можу бачити у кухні.
і ти його в кухні не побачиш. Це ти можеш його бачити тільки в вашій ванні. І в вашій вітальні. Оце вікно, яке на вітальку йде, то трішки б захватило.
А.
А там воно не видно було.
А там теж я, там деревина над вікном, там нічого не видно.
Так воно ж небо, Наташ.
Ну, не знаю, в общем, я не дивилася.
В общем, ти не бачила.
Да, я не дивилася. Не, і вішала ж оці ж, знайшла ж я свої оті ж носочки, стирала, на батарею вішала, бо я включила вчора батарею, той, отоплення я включила.
Ага. Отоплення. Я поняла, так. Так.
Не вішала і нічого не замітила.
Ну, може, ти раніше чи пізніше, я не знаю, коли ти.
А стільки вже врем'я.
Время 15 минут 11-го.
А, ну, а я їла, мабуть, в 8:30 чи около 9.
А, ну нічого. Наташ, хліб підсмажить чи розігріть?
Ні, ніякого, я не хочу, не хочу я хліба.
Ніякого? Хорошо.
Валя ж подзвонила і каже за оцей же ж, а як можна, що воно таке висипане, я їй давай розказувати. Вона таке його можна брати, та можна.
Ну да, всі ж беруть. Так, сметана.
А, так вони ж зразу до нас оце ж, а тоді ж, ага, а тоді туди.
Ага, трішки нам підсипали. Угу.
Ну, я глянула, Тоня, воно таке.
Ну, я зараз ото спробую, може.
Воно оце висохне і більше буде тільки на вікнах. Воно дуже таке.
Ну, тож я хоч трішки водою зараз збризкаю, бо буде летіть воно.
Ну, завтра буде летіти, сьогодні не летітиме.
А це якби хтось потрамбував його, та ні, я...
Ну да, вон. Я имею в виду, Тоня, знаєш що? Ну, тако, чи цементу, чи отакого чогось, щоб таке схватилося чуть-чуть.
Та там цементу достатньо, Наташ. Там же в оцьому шлакові, там цементу можна шлакоблок бити.
Казала Валя, казав Вова, це одвальний.
А, отвальний.
Це не отвальний, каже, це не той шлак, що той.
Ага, поняла.
Що шлак той, а це каже, от.
Так, Наташ, скільки? Два? Чи два?
Ні, ополоничок там трошки води, ополоничок і трошки водички.
Ага.
Гарячий, будемо їсти гарячий. І я сьогодні нагріла борща утром, той, що Оля приносила.
Угу.
І манку ж ніяк не доїм.
Ой, Господи Боже.
Вчора їла, сьогодні їла, ще остався.
Так, сметана. І нам смачного я собі насипаю.
Це тебе домашня сметана.
Да, це Вікуля привезла, щоб вони були в селі. І
Це вже тебе побудило зварити борща.
да, чесне слово.
Дума, це вже треба зварити борща.
А, Наташ.
Бо ця сухом'ятка, вона достає.
От так, ситуація. Насипаю Наталі борщ. Поставила. А потім насипаю собі. Дивлюсь, ну щось він такий рідкуватий. Потім забираю у Наталі, кажу: Наташ, я капусту не поклала. Оце так спішила, щоб вже вона не пішла і не відмовилась, бо вона ж там допомагала нашому сусідові. Ну, коротше, тепер по новій насипаю.
<laughs> Та я кажу, хай буде такий, як воно там зелень, кажу, хай буде такий зелений борщ. Вона вихватила, другий насипле.
Ну да. Насипаю другий. Попитка номер 2. Та думаю, в мене такий борщ не буває, зовсім рідкий. І останнім часом, ну як Саші не стало, я трішки густіший варю. А як Саша був, він любить ріденький.
Ага.
І ото я приловчила, скільки на яку каструлю чого класти, щоб йому догодить. Ну, а це думаю, то що ж це за борщ такий? А воно...
Молодець, свіженький.
Ага. Ну, так що попитка номер 2. Смачного тепер клади сметанку.
Дякую.
Я собі насипаю і нам смачного.
Може, то малий кусочок.
Та ні. Бери, бо більше Наташа не дасть тобі нічого.
Не хочу, викидай.
Ну, все, все, все.
Викидай з рота.
Да, Наташа тобі дала, м'яса ти наїлася, ну і все. Угу. Гризе щось. Ну і слава Богу.
Угу. Кинула до собаки.
А, да? Це ж ти допомагала Володя, ну йдемо подивимося, що трішки. Ну, зараз я шлангу туди дотягну і спробую, ето, ти кажеш, вообще.
Ось бачиш,
Що?
От дощу оце.
Да. Та ночі добрячий дощ ішов.
А я з вечора заховала свої.
Да?
Ага.
Ну, там в мене ті два в парничку, а цей уже зверху.
Ось, бач.
А, ось воно. Ось. Та добренько закид. Ну, я не знаю, скільки я дістану. Ну, це попробую.
Вова перевіз.
Ага, ой, умнічка, диви, все, немає вже. Він і там позасипав.
Та він біля себе й небагато. Видно, не хватило.
Ага, ну, що було видно, да.
Що хватило?
Ну, ось вже машина, бачиш, їхала.
Та ну їхали, ну то.
Так що, ну, зараз я трішки побризкаю.
Ну, це все він завозив.
Ага. Ну, саме такі глибокі позасипав, молодець.
Немає, все вивіз.
Все, вже нема шлаку.
Молодець.
Ну, пока, пока, працюємо.
Показала, пішла я, попробуй.
Айчка, привіт. <laughs> Заглядає, як сорока. Ну все, я теж буду працювати. Приходь ще на борщ.
У мене свій є.
<laughs> Добре.